Бажаю здоров'я. А, нічний, майже ранковий звіт. Повертаюся з півдня. Відвідав сьогодні наші передові позиції на Миколаївщині. Відвідав сам Миколаїв, також Одеську область. Поспілкувався з нашими захисниками, захисницями, військові, поліцейські, нацгвардійці, тероборона. Настрій у них впевнений, по очах видно, що всі вони не сумніваються у нашій перемозі. Подякував за службу, за захист нашої держави. Подякував батькам за таких хоробрих дітей, дійсно дуже міцних. Вручив нагороди кращим, вручив орден «Золота зірка» Герою України полковнику Вадиму Сухаревському, командиру п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Південь ми нікому не віддамо, все своє повернемо, і море буде українським і безпечним. І в Миколаєві, і в Одесі провів наради з нашими військовими, з усіма посадовцями, які відповідають за оборону, забезпечення цих областей. Заслухав доповіді щодо руйнувань, яких області зазнали від російських ударів, втрати значні, багато зруйнованого житлових будинків, перш за все, порушена цивільна логістика, багато соціальних питань. Доручив зробити більш системну допомогу людям, які втратили близьких, а все зруйновано обов'язково відновимо. Немає у Росії стільки ракет, скільки у наших людей бажання жити. Предметно пройшлися по економічній ситуації, по роботі аграрного сектору, обговорили безпеку наших портів, можливості для експорту нашої агропродукції. Наша позиція чітка, незмінна, щойно вдасться гарантувати безпеку за допомогою міжнародного посередництва. Україна зробить все можливе для протидії продовольчій кризі у світі через російську війну, яка виникла у всьому світі, і в Азії, і в Африці, в більшості країн Європи. У Миколаєві, в Одесі відвідав міські лікарні, подякував лікарям, медичним сестричкам, вони просто наші герої. І напередодні Дня медика привітав з професійним святом, поспілкувався з нашими оборонцями, які були поранені в боях. Вчора підписав указ про присвоєння звання генерал-майора командуючому медичних сил Збройних сил України Тетяні Остащенко. Мав честь сьогодні особисто привітати Тетяну Миколаївну з цим святом і з цим званням. Я не дарма завжди кажу у своїх зверненнях захисники і захисниці. І хочу, щоб всі ми в Україні завжди підкреслювали внесок і чоловіків, і жінок в оборону нашої держави. Головні мої враження сьогодні – абсолютна гордість за наших людей. Пишаюся усіма, хто захищав державу, вдячним усім, хто рятує людей. Слава Україні!